Той, хто приніс війну, повинен забути про спокій. Назавжди. Винний у війні має понести відповідальність, справедливо відповісти за кожен злочин цієї війни. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Важливі для міста та громади ініціативи обговорили сьогодні учасники робочої групи, на засіданні якої побували наші журналісти. Про об'єднання зусиль для підвищення рівня громадської безпеки – наш наступний сюжет.
Варто тільки повірити, що ви можете, і ви вже на півдорозі до цілі. Із цих слів сьогодні, тринадцятого червня, розпочалось засідання робочої групи з громадської безпеки та відновлення. Її учасники обговорили проєкти та заходи із соціальної інтеграції, безпеки та згуртованості у Кременчуці. Ті, які вже відбулись, та ті, що плануються найближчим часом.
В результаті наша громада, наші люди отримують більше захисту, більше безпеки, більше послуг, більше піклування. Ну, а наша з вами задача все це втілювати в життя. Так що я також дякую кожному учаснику нашої робочої групи, які докладають щоденно своєю роботою зусиль до внеску в безпечність нашої громади.
Із презентацією про діяльність управління Верховного комісара О О Н у справах біженців Полтавській області виступила Ольга Малигіна.
А ми підтримуємо дитячі простори, підтримуємо простори захисту від гендерно зумовленого насилля та боротьбу відповідно з гендерно зумовленим насиллям. Також наразі у В К Б О О Н дуже тісно почало займатися довготривалими рішеннями та засобами для існування. В Полтавській області наразі ми сфокусовані саме на Durable Solutions, тобто це довготривалі рішення. Ми робимо, створюємо такі громадські простори.
Присутнім також розповіли про активності Асоціації учасницького розвитку громад у дві тисячі двадцять четвертому році для робочих груп. Зокрема про те, за рахунок чого вони фінансуються та які перспективи є на сьогодні.
Зараз ми працюємо над продовженням самого проєкту E U for Recovery. Це проєкт, за яким фінансується і робота асоціації, і наша з вами робота. І щойно ми отримаємо інформацію щодо подовження, да, на яких умовах це буде проєкт подовжений. І відштовхуючись від цього, ми вже будемо планувати наші активності надалі.
Робоча група з громадської безпеки та відновлення розробляла низку проєктів, важливих для міста. Сьогодні презентували один із тих, що отримав грантову підтримку. Це ініціатива посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука.
Термін реалізації буде з травень-жовтень стоїть у нас, тому що щось ми зможемо провести в серпні місяці, щось ми зможемо провести вже в вересні і в жовтні, коли запрацюють самі навчальні заклади, в яких діти, так і школярі, з якими ми будемо співпрацювати.
Окрім цього, присутні заслухали виступи начальниці управління по роботі зі зверненнями громадян Олесі Разумної та начальника відділу оперативного контролю за станом у місті Юрія Войтенка. Також доповідав начальник відділення безпеки дорожнього руху батальйону патрульної поліції Кременчука Максим Чечель.
За п'ятий місяць дві тисячі двадцять четвертого року було вже зареєстровано двісті тридцять сім дорожньо-транспортних пригод, п'ятдесят чотири Д Т П з постраждалими, п'ятдесят вісім осіб, яких травмовано, та одна особа загинула. Значно нижчий відсоток в цьому році, ніж в минулому. Тобто є, є покращення в організації дорожнього руху.
Про важливі проєкти, які зараз діють у Кременчуці, розповіли представники громадських організацій, освітніх центрів, що працюють із молоддю, а також анонсували найближчі заходи.
Всі ми бачимо, що дуже зросла кількість людей з інвалідністю сьогодні, на жаль, в Україні. А ми підготували таку дуже важливий захід разом з нашим партнером громадською спілкою «Діалог» на базі нашого хабу. Ми хочемо шостого липня провести таку як конференцію десь протягом восьми годин з десятої ранку до шостої вечора. Участь безкоштовна, і там будуть професійні спікери, які допомагають і діляться знаннями, як правильно себе вести, як коректно реагувати, які дії треба робити і так далі.
Хотілося б окремо наголосити ще про табори для підлітків, які ми безпосередньо проводимо спільно. Це зараз енергія твого майбутнього, в результаті чого було підготовлено новий потік тренерів цієї програми. І, відповідно, в кінці місяця ми готуємо програму для тридцяти підлітків з тренерами, які були підготовлені цьогоріч та попереднього випуску.
Обмін досвідом, знаннями і пропозиціями – важлива частина засідань робочої групи.
Я минулого тижня від робочої групи спільно з Євгенією Кривошапковою їздила в місто Київ. Асоціація учасницького розвитку проводила таке навчання. Говорили про ненасильницьке спілкування, про партнерство і виявилося, що поліція, Д С Н С такі ж самі люди, як і ми. І у них ті ж потреби, тому що, здається, знаєте, коли люди в формі, і одразу таке питання, що я зробила, да, або що відбувається, або що сталося. Да, і менше питань, а як можу співпрацювати, а що можу зробити. Тому дуже такий корисний захід, дуже багато емоцій.
Робочі групи з громадської безпеки та відновлення діють у рамках програми розвитку О О Н в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вчора у кременчужанина тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження поліцейські виявили та вилучили гранату еф один.
А вже сьогодні провели попереджувально-роз'яснювальний рейд для велосипедистів та мотоциклістів. Деталі за мить.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто вісімдесят шість повідомлень про події та правопорушення. Серед них вісімнадцять злочинів. Учора поліцейські, прибувши на виклик про сімейне насильство, виявили у чоловіка боєприпас.
Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група, було встановлено попередні обставини. У чоловіка вісімдесят п'ятого року народження було вилучено боєприпас гранату еф один. Наразі слідчими даний боєприпас вилучено та скеровано на експертне дослідження для встановлення його походження. За даним фактом вирішиться питання щодо відкриття кримінального провадження та встановлення всіх обставин, з якою метою кременчужанин зберігав даний боєприпас і де він його взяв.
Випадки виявлення боєприпасів на території області не поодинокі. Поліцейські закликають громадян реагувати на підозрілі предмети.
Якщо у вас мається інформація про осіб, які привозять, які торгують зброєю, або ж в будь-який спосіб намагаються збути, особливо боєприпаси або ж небезпечні вибухові пристрої, прохання в рамках конфіденційності цю інформацію передавати на лінію сто два, в соціальні мережі будь-яких відділів та відділень поліції Полтавщини, або ж будь-яким зручним способом.
За п'ять місяців поточного року на території Кременчуцького району групами реагування було зафіксовано понад шість тисяч правопорушень. На водіїв-порушників складено адмінпротоколи.
Також серед цієї статистики двісті дванадцять адмінматеріалів – це за керування транспортними засобами в нетверезому стані. Майже щодня група реагування виявляє водіїв, які керують транспортними засобами в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Серед них саме в такому стані скоєно дорожньо-транспортні пригоди, де як є як летальні випадки, так і травмовано як пасажирів, так і травмувалися саме водії.
Посилено працюють правоохоронці і щодо попередження правопорушень водіями мотоциклів та велосипедів. Сьогодні провели спеціальний рейд.
Рейди в населених пунктах Кременчуцького району проводяться постійно групами реагування. Проводять таку роботу і патрульні поліцейські серед в основному підлітків, які зараз активно користуються саме електросамокатами.
Безпосередні учасники дорожнього руху, водії автомобілів, є частими свідками мото- та велопорушень.
Якщо не перевищати скорості машиною, вони не мішають.
Учора дивлюся, хлопчик тут якийсь на мопеді, то летить, він не бачить нічого. Він не бачить нічого. Дитина мала, і ще ну, років дванадцять, може, йому. Як йому батьки дають, я не представляю. От. Ну, а водії, дивлюся, збавляють швидкість, зразу бачать, що там дитина.
Мене навіть один мотоцикліст підрізав, і так вийшло, що він мене збив. Я впала, але він не повибачався Побачив, що я піднялася, і поїхав далі. Саме основні ази – це треба знати правила вуличного руху, дорожнього, вірніше, руху. Не, не нарушати.
Не можна не їхати по проїжджій часті. Не можна порушувати правила дорожнього руху.
Світловідбиваючі елементи повинні бути на тобі?
Так. Так.
Водночас правоохоронці закликають водіїв автівок з повагою ставитися до усіх учасників дорожнього руху.
Ми звертаємося до всіх учасників, як водіїв, пам'ятати про водійську етику, пам'ятати про те, що велосипед, самокат також учасник дорожнього руху. А в свою чергу до велосипедів двохколісного транспорту просимо перед тим, як сідати за кермо, якщо у вас немає навиків, ознайомтеся з правилами дорожнього руху.
Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Україна – одна з небагатьох країн світу, яка робить шалені кроки у діджиталізації державних послуг. Так у Дії з'явилася нова послуга, яка стане корисною для українських підприємців. Детальніше про неї у наступному сюжеті.
Паперова тяганина та шалені черги у держустановах під час оформлення необхідних документів задля створення та ведення власного бізнесу тепер у минулому. Адже Міністерство юстиції повідомило, що на порталі «Дія» з'явилася нова комплексна послуга «Є-підприємець», створена з метою спрощення ведення бізнесу, об'єднуючи у собі десять сервісів, а саме: державна реєстрація ФОП, державна реєстрація змін до відомостей про ФОП, що містяться в Є Д Р, реєстрація декларацій відповідності матеріально-технічної бази суб'єкта господарювання вимогам законодавства з питань пожежної безпеки, державна реєстрація потужностей операторів ринку харчових продуктів, державна реєстрація створення товариства на підставі модельного статуту, державна реєстрація переходу товариства на діяльність на підставі модельного статуту, подання вакансій, реєстрація перехід на спрощену систему оподаткування, реєстрація платником податку на додану вартість та відкриття банківського рахунку. Скористатися є-підприємцем можуть повнолітні громадяни України на будь-якому етапі запуску чи розвитку свого бізнесу. Тож відтепер українські підприємці зможуть оформити необхідні послуги онлайн та за однією заявою, витративши на це від п'ятнадцяти до сорока хвилин свого часу. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Вознесіння Господнє святкується тринадцятого червня у православних християн. Це свято символізує подію, коли Ісус Христос перед очима своїх учнів-апостолів піднявся на небо. Більше подробиць про цей день у церковному календарі далі у сюжеті.
Сьогодні віряни святкують Вознесіння Господнє, яке входить до числа дванадцяти найважливіших свят православного календаря. У це торжество віряни згадують Вознесіння Ісуса на небеса через сорок днів після Його Воскресіння.
Це свято є невідмінною частиною християнства, тобто в нашому з вами житті. Чому так? Господь казав, що не покину вас по всі дні життя вашого. Після свого Воскресіння він ще сорок днів перебував на землі, відвідував своїх учнів апостолів і давав їм настанови. Останнє з них, котра була, щоб вони були в Єрусалимі і не покидали його. І ось на сороковий день він зібрав усіх біля Єрусалиму на горі Єлеон і вознісся перед ними із своєю матір'ю, тобто Богородицею.
Вознесіння Господнє є великим святом у християнському календарі. У цей день у церквах проводять урочисті богослужіння, під час яких читають відповідні біблійні тексти і звершують спеціальні молитви. Важливо цього дня також поставити свічку в храмі та помолитись за упокій людей, які вже померли. Також у цей день прийнято роздавати милостиню нужденним.
Що таке є Вознесіння? Вознесіння – це примирення Бога з людством. Тобто Христос у своєму Вознесінні показав нам, людям, що Він людина безгрішна і Бог. Відкриває небо для нас, людей. Сам Господь казав нам, той, хто хоче йти до мене, нехай візьме хрест свій і до мене йде. Там, де двоє чи троє зібралися в ім'я моє, я посеред них.
Це свято закликає до духовного піднесення, віри. Через Вознесіння віруючі зміцнюють надію, усвідомлюючи, що Христос завжди з ними.
Хай усім нам Господь надає наснаги у ці тяжкі часи для країни нашої, віри, любові і мирного неба над головою, мирного неба, коли Господь возносився, коли люди і учні Його бачили це небо відкрите. Нехай воно буде завжди мирним, як більше ніж дві тисячі років тому, під час Вознесіння Христового. Нехай Господь благословляє, як благословив своїх учнів і апостолів, коли возносився і сказав їм, що я з вами до кінця віку.
Анна Литвин, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
З вересня у Кременчуцькій музичній школі номер один стартує навчання за різними музичними напрямками. Тож, якщо ваша малеча має потяг до музики, дізнавайтесь, як подати заявку на навчання у наступному матеріалі.
Вже більше ста років Кременчуцька дитяча музична школа номер один навчає дітей та підлітків музиці. Цей рік не стає виключенням, тож з вересня усі бажаючі можуть доторкнутися до прекрасного і здобути нові музичні знання та навички.
Ми дуже всі чекаємо наших шановних абітурієнтів, вступників до нашої музичної школи. Вік вступників шість років. З шести років ви можете приходити, і на прослуховування буде комісія з викладачів. Треба вам заяву написати батькам, копію свідоцтва про народження і привести дітей.
На прослуховуванні комісія дізнається, чи відчуває дитина ритм та чи має музичну пам'ять, проте найголовніше – прийти. Інструментів, на яких навчають грати у музичній школі, вдосталь.
До класу фортепіано набір відбувається, скрипка, віолончель, народні інструменти – це баян, гітара, акордеон, також ударні інструменти у нас. І духові інструменти – габой, флейта. Тобто набір у нас інструментів, спектр дуже великий.
Дізнатися детальнішу інформацію про набір та музичну школу дуже просто.
У нас є сторінка, офіційна сторінка в Фейсбуці, Кременчуцька дитяча музична школа номер один. Також в Ютубі так само Кременчуцька дитяча музична школа номер один, в Інстаграмі. І ви можете в Ютубі, наприклад, подивитися, послухати учнів, як вони грають, викладачі теж, і обрати якийсь інструмент. Зараз у нас можуть приходити батьки, можна зателефонувати до нас або залишити повідомлення в Фейсбуці, наприклад, на сторінці у нас можна. Телефон у нас для довідок сімдесят п'ять вісімдесят два шістдесят один. І, будь ласка, приходьте, ми будемо раді.
Тож, якщо ваша малеча відчуває потяг до музики, звертайтесь до Кременчуцької дитячої музичної школи номер один. Там професійні педагоги допоможуть вашій дитині розкрити свій музичний талант. Крім того, школа регулярно організовує концерти, конкурси та фестивалі, де діти можуть продемонструвати свої досягнення. Навчання в музичній школі допоможе розвинути не лише музичні здібності, але й дисципліну, уважність та креативність. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Троє кременчуцьких легкоатлетів привезли чотири призових місця Кубку України. З якими результатами спортсмени випередили своїх суперників та які враження залишились після змагань, дивіться далі.
Днями у Кропивницькому відбулися змагання за Кубок України з легкої атлетики. Серед шестисот атлетів з двадцяти трьох регіонів України Кременчук представили троє вихованців К М К Д Ю С Ш номер один. Попри високу конкуренцію, наші земляки продемонстрували високий рівень підготовки та отримали призові місця.
Змагання пройшли дуже чудово. Спортсмени виконали Установки тренерів вийшли на багато вищі результати, тому що, наприклад, наш спортсмен Варакута Ігор стрибав буквально три неділі назад на чемпіонаті області в Лубнах. Він стрибав шість тридцять, зараз він настрибав вже в шість сорок п'ять.
На змаганнях кременчуцькі атлети вибороли три перших місця. Марія Голівець у штовханні ядра з результатом тринадцять вісімдесят сім, Ігор Варакута у стрибках у довжину з результатом шість сорок п'ять та Марія Боймуротова у дисципліні потрійний стрибок з результатом одинадцять сімдесят вісім.
Налаштований був дуже рішуче, тому що для це для мене був дуже вирішальний старт для того, щоб собі показати, що я дійсно маю місце у зб- збірній області з легкої атлетики. Результатом дуже задоволений, тому що це свій особистий рекорд, побив його на сім сантиметрів. Плани надалі працювати, тільки працювати, не зупинятися на досягнутому та ставити нові особисті рекорди і тільки далі і далі.
Також з результатом п'ять двадцять п'ять Марія Боймуротова посіла друге місце у стрибках у довжину.
Я приймала участь у двох дисциплінах – це стрибки у довжину та потрійний стрибок. У стрибках у довжину я зайняла друге місце, стрибнула п'ять двадцять п'ять, не найкращий результат, але вже що є. У потрійному я зайняла перше місце з особистим одинадцять сімдесят вісім. Очікували, звісно, кращого, але це початок сезону тільки.
Підготували спортсменів до змагань досвідчені тренери – майстер спорту України міжнародного класу Андрій Голівець та тренерка Катерина Шайдова. Попереду у атлетів наполегливі тренування, аби вони і надалі показували гідні результати на змаганнях різних рівнів. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Якщо ви не знаєте, як провести вихідні влітку, ми можемо запропонувати вам активний відпочинок. Де та коли відбудеться Кремен Крос Фестиваль двадцять двадцять чотири, дізнайтесь далі у сюжеті.
Літній період – це час, який варто проводити на вулиці з користю для здоров'я. Саме з такою метою у нашому місті незабаром відбудеться Кремень Крос Фестиваль двадцять двадцять чотири.
Кремінь Крос Фест, він об'єднує три етапи: шістнадцятого червня, двадцять третього червня і сьомого липня. Ми будемо проводити цей фестиваль на одній локації, це парк Студентський, а саме пляж біля озера Силікатного. Нам допомагає партнер САП Кремінь, надає свої сапи і каяки для цього фестивалю. Я організовую три гонки – дуатлон, акватлон та триатлон.
Змагання в такому форматі відбуватимуться вперше, тож організатори дуже серйозно підійшли до підготовки заходу. Цей фестиваль має на меті спонукати людей до занять фітнесом та забезпечити гарний настрій і емоції під час літніх розваг.
Перший етап дуатлон, там двадцять сім з половиною кілометрів, з яких сім з половиною – це біг, а двадцять – велокрос по парку. Другий етап акватлон – це кілометр плавання та п'ять кілометрів бігу, а також триатлон – це кілометр плавання, двадцять кілометрів вело і п'ять кілометрів бігу. Якщо казати про дітей, то всі ці дистанції ви можете ділити надвоє і, відповідно, отримаєте дитячі дистанції.
Учасники змагань вже налаштовуються на боротьбу та з нетерпінням чекають спортивного протистояння.
Буду тільки на дуатлоні, бо я люблю бігати і люблю їздити на велику. Бігав три кілометри, в принципі, їхав я теж багато доволі. Там у нас є одне місце, там десь кілометрів дванадцять є. Думаю, в принципі, шанси зайняти п'єдестал в мене є.
Долучитися до такої масштабної спортивної події у нашому місті можете і ви у месенджерах Telegram та Viber за номером телефону, який бачите на екрані.
Я як координатор президентської програми «Здорова Україна. Біг» в Кременчуці запрошую всіх долучатися як до наших тренувань, так і до фестивалю «Кремінь Крос Фест». Ви зможете підняти свою витривалість, фізичну форму і познайомитись з активними, цікавими людьми. Тож чекаємо вас на озері Силікатному шістнадцятого-двадцять третього червня і сьомого липня.
Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто дбає про українців, про життя в нашій країні, про всю нашу державу. Слава Україні та слава нашим героям!